Перереєстрація транспортного засобу у сервісному центрі М В С. Наявність автомобіля надає можливість бути більш мобільними. Головний плюс в тому, що в будь-який час і в будь-яке місце можна доїхати. Водій сів і поїхав по задуманих справах. Сьогодні реєстраційні операції, що проводять у сервісних центрах М В С, надають можливість продати чи подарувати авто, змінити номерний знак чи отримати нове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, наприклад, якщо змінилось прізвище власника. Основні причини перереєстрації авто – це зміна власника, продаж, дарування, спадщина, зміна номерного знаку, зміна персональних даних власника, переобладнання транспортного засобу, зміна чи відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Перед відвідуванням сервісного центру М В С для перереєстрації автомобіля на іншу особу необхідно отримати талон на відповідну послугу. Він доступний онлайн на офіційному веб-сайті Головного сервісного центру М В С в розділі «Є запис», а також у терміналі, що розташований у приміщенні територіального сервісного центру. Перелік документів залишається незмінним. Зокрема, необхідно подати паспорт громадянина України з відміткою про місце реєстрації або тимчасову посвідку, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, довіреність на іншу особу за потреби. Іноді стаються ситуації, коли водії втрачають документи на автомобіль. У таких випадках не варто хвилюватись, адже свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу можливо легко відновити у сервісному центрі. Також слід пам'ятати про можливі наслідки застосування шахрайських схем щодо легалізації кримінальних транспортних засобів. Експертне дослідження транспортного засобу залишається важливим фактором, що стримує осіб, які намагаються здійснити продаж проблемних автівок зі знищеними, підробленими або зміненими номерами вузлів та агрегатів, або з підробленими документами. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Проте на сьогоднішній день дослідження транспортного засобу експертною службою М В С є обов'язковим лише при першій реєстрації вживаного, ввезеного з-за кордону транспортного засобу. За результатами проведеного дослідження фахівці складають відповідний висновок, що вноситься до електронного реєстру. Щоб придбання авто не стало проблемою для нового власника, необхідно бути уважними та ретельно перевіряти документи, історію авто, а також не використовувати довіреність як варіант отримання автомобіля у власність. Отже, приймайте виважені рішення щодо купівлі вживаного транспортного засобу.